А це, кстати, дивіться. Нормальні пацани. І там наш майбутній президент. Пацики, це ж Грім, майбутній президент України на майбутніх виборах. Ой, брат. Грім, привіт. Привіт, братанчик. Малий.
Иди мою
Оце пацан нормальний, не то що Шмигаль, Умєров, Камишин, казнокради.
Іди сюди, Красавчик, іди.
Грім, да не бойся, ми тушняка йому найдемо. Дамо. Ой, диви, красавчик. А це майбутній президент.
Іди, іди.
Ода, ода.
Ай, ти пограй.
Ой, красавчик.
Отак то дивіться.
Оце дивіться, це найкращий буде президент України. Ніколи не буде.
Ніколи не зрадить.
Да, не зрадить, ніколи не буде красти.
Йому три банки тушонки в день, і він буде радий.
Пошли. А оця бригада, а ця бригада, да, за 2 кілометри десь від підарів, ну, трохи менше.
Ти білий красавчик.
А це буде міністри. Ці теж красти не будуть. Бо не будуть красти?
Ні, ні. Білий буде это,
Міністром МВД.
Ні, міністром СБУ.
А чорний, короче, чорного не беремо, бо той поняв.
Подозрительный.
Подозрительний, шхериться, бля.
Да. Він за зелених туди.
Да. А короче, ви поняли. Грім, пішли. Тушнячка зараз дамо тобі. Це майбутній президент.
Пошли, моя собака.
У списку номер один на виборах. Да, братан? Аж ми Голосуємо за Цицько.
Голосуємо за Цицько.
Пішли. Він знає, що ми. Он 82. Він знає, що ми йому зараз дамо тушняка, да? Братан, пішли.
Я ж не банку, а
Іди сюди. Шуганий.
Бери. Короче, знайшли в розбитій хаті паштет. Бачите, який Хата розвалена.
смачний.
Короче, оце ви казали, за кого голосувати на майбутніх виборах.
Іди, будь ласка, этот.
Грім, Грім. Оце майбутній президент України. А це його міністри, пацани. Бачите, оці, вони красти точно не будуть.
Да, а білий
Белый, ты, блин, ты наглый, чувак.
Тут всі, всі міністри.
Харе, харе, тікай.
Грім, щас.
Дай, малому дай, дай.
Дай, дай президенту дай пожрать. А ну, бульдог дає пожрать. Короче, оці собаки це красавчики.
Точно СБУшником буде, диви, перший хапає.
Чуєш? Оце песики красавчики, да?
Андрюх, а ну подай банку ще.
Надо тихо кормить, ты говоришь. Ну,
Пацани натерпілися, блін, півтора десь, може, 2 кілометри до підерів. Грім, іди, іди, Бальдун, відкрий паштет йому. Він же голодний.
Відкриваєш. Я ж не можу по 10.
Оце дивіться, ви ж питали, за кого голосувати.
Іди сюди, на, Грім.
От за Гріма голосуйте. От Грім голодні капець.
Бери, бери, на.
Ми зараз не на цьому секторі, це нас опять закинули. То заразом і відео. Може, саркастичне, а може й ні. Коротше, наступним президентом України буде чесний і порядочний пес.
Но, белый.
Його позивний Грім.
На, на.
А це мені. То ну, мені вже вони не нравляться, бо вони друг друга вже херачать за хавку.
Ну вони голодні, вони понаїдаються зараз.
Диви. Ні, так Грім же так. От Грім порядочний пацан.
Да.
Коротше, голосуємо за Грім.
Номер один
Покровський напрямок, село.
в бюлетні буде.
Да, село всім відоме.
На, иди сюда. На.
Ну, його нема, цього села. Отаке.
На.
Зараз я вам покажу. Тут капець. Ну, в чому плюс, бо завжди, коли, ну, в любу хату зайдеш, і собакам поїсти завжди є тут. От ми теж зайшли, бачите, знайшли паштети, квасолю. Откривай, скривай.
Тобі ж легше руку витягти.
Дивись, всі банки вскриваємо, бо ми підемо далі, пацанам жрати треба. А це ми поняв, ми, мабуть, тушняк їм давали в прошлый раз. Коротше, ладно, оце президент майбутньої України, позивний його Грім. В списку виборців номер один.